Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні будемо говорити про виживання бізнесу під час війни, розвиток та інвестиції. В нашій студії буде CEO України «Едем», бізнес-консультантка, засновниця компаній у сфері консалтингу в ресторанно-готельному бізнесі, кандидатка політичних наук Олена Матвєєва. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня, Тетяна.
Що, на ваш погляд, є справжньою мудрістю життя і як її осягнути?
Ну, зазвичай для людей мудрість, напевне, що коли говориш слово мудрість, воно асоціюється з якоюсь такою старістю, вже мудра людина, вона досвідчена і таке інше. Для себе я трактую це по-іншому трохи. Я говорю про те, що мудрість – це про вміння відпускати. Пам'ятаєш той вираз, що і це пройде. І це найголовніше, що я для себе бачу, навчитися відпускати якісь речі, не зациклюватись на тому, що було в минулому, тому що, як відомо, ми його не можемо змінити, і не придумувати, які питання можуть виникнути в нас в майбутньому, намагатися жити сьогодні. І що би тобі не прийшло би, які би тобі завдання не прилітали сьогодні, ти маєш до них ставитися якраз через цю призму, і це пройде. І мені, наприклад, дуже допомагає в розуміння сенсу життя і в так званій моїй особистій мудрості якраз вивчення ікігаю, вивчення стоїків. Стоїки говорять про те, що ти не маєш зациклюватися на речах, які ти не можеш змінити. Ти маєш змінити своє ставлення до цього. Тому для мене якраз це мудрість саме про це.
Дуже багато людей, вони зациклюються на минулому і завжди цим живуть. А мені здається, потрібно навпаки жити сьогодення і мріяти про майбутнє, так?
Минуле потрібно відпускати з вдячністю. Це наше життя, життя неймовірно коротке і життя дуже цікаве. І ми люди, які народжені, я впевнена, кожна людина народжується для щастя. І що би там нас не було, це ті уроки, які ми маємо винести. Тобто ти урок цей прожив, ти зробив з нього висновки і рухаєшся далі.
Трипільською культурою називають людською цивілізацією. Так, це ось що для вас є така трипільська культура?
Трипільська культура – це неймовірний пласт нашої історії. Для мене Трипілля почалось, напевно, ще для кожного українця зі шкільної програми, коли там розповідали про якісь глечики.
Але дуже багато хто не пам'ятає, що це взагалі.
Ну от якщо ти скажеш Трипілля пересічному українцю зі шкільної програми, то тобі відразу скажуть, що це якісь там глечики, якась кераміка.
Так.
І я дуже щаслива з того, що життя привело мене в країну Едем, і в країні Едем якраз змогла зануритися в цю неймовірну культуру трипільську, зрозуміти, вірніше, я тільки починаю розуміти, про що це. І для мене це така фата Моргана все-таки. Через медіаторів, через вчителів по трипільській культурі, вчителів сьогодення, через приватний музей трипільської культури, який є в Едемі, я змогла доторкнутися і по-іншому поглянути і на історію України, і на початок, звідки почалися, звідки беремо ми початок українці, тому що Трипілля – це для мене цивілізація. Це цивілізація, це перша цивілізація на планеті Земля. Не шумери, а саме трипільці. Трипілля, як ми знаємо, Трипілля, звідки йде назва цієї культури, люба культура називається по місцю першої знахідки. Перша знахідка Вікентієм Хвойкою була зроблена на території сучасного селища чи містечко Трипілля під Києвом в Обухівському районі, і звідти пішла назва Трипілля, трипільська культура. Це ніяк не пов'язано з трьома полями і таке інше, все, що розповідають. Тобто була назва містечка Трипілля, і по цій назві дали назву культурі. Хоча говорять, що є ще одна версія, що знахідка, яка була зроблена, була запропонована дати назву Київська культура, чи можу помилятися тут трохи, але цар, якому написали цього листа, що знайшли, є знахідки, знайшли нову культуру, давайте називемо її так, і цар дав циркуляр, в якому було написано, що категорично заборонити, даби малороси не возгорділись. І це говорить про те, що чому ми так мало, чому ми так дуже дотичні були до, дуже трохи дотичні були до трипільської культури, тому що все робилося пропагандою для того, щоб українці не могли зрозуміти, звідки вони беруть свій початок. Трипілля – це 5-7 тисяч років тому. Це дуже давно, направду. І трипільська культура, вона настільки цікава, багатогранна і настільки мало вивчена, що в неї хочеться занурюватися і дізнаватися все більше і більше.
А що надихає вас в цій трипільській культурі?
Мене надихає абсолютно все.
Абсолютно все. Тобто, коли я бачу керамічні вироби, які зроблені 7 тисяч років тому, у мене думки, як взагалі можна було, не маючи технологій сучасних, як це можна було таке зробити. Мене найбільше надихає, напевно, що як, знаєте, є людина, про яку дуже мало знають, і вона здається такою, ну, от розумна людина, де розумна людина. Але якщо ближче ти знайомишся з такою людиною, ти бачиш її глибину, її потужність, її мудрість. Так само з трипіллям для мене. Тобто трипілля для нас було, знову-таки, глечики якісь. І чим більше ти торкаєшся до цього, мене просто шокує в гарному сенсі велич цієї культури, велич людей того часу і велич того, що вони робили, як вони жили, і що вони зробили, і що вони залишили після себе.
Ну ось ви як експерт, а як гадаєте, в чому унікальність цієї культури трипільської?
А унікальність її в усьому. Знову-таки, 7 тисяч років тому, потім із 15 винаходів, які посприяли розвитку людства, 14 було зроблено трипільцями. І це 15, що було не зроблено, що вони не змогли зробити, трипільці не змогли приручити віслюка, позаяк віслюків на території їх проживання просто не було. Я думаю, що якби були віслюки, віслюка би вони теж приручили.
А як гадаєте, які надбання наших предків резонуються із сьогоденням?
Да, в принципі, все. Воно дуже все відгукується зараз, і особливо їх любов до землі, розуміння, що земля – це те, що дає нам життя, це те, що дає нам можливість жити далі. І всі ті ремесла, які започаткували колись трипільці, це дуже резонує з сьогоденням. Те, як вони будували свої житла, те, як вони їх прикрашали, це дуже резонує з сьогоденням. Тому чим більше ти дивишся на трипільську культуру, тим більше ти бачиш, скільки всього є в наш час якраз від них. Тому, мені здається, якось так.
А якою є роль жінки за часів Трипілля?
Деякі експерти, а зважаючи на те, що експерти в основному чоловіки, тому вони дуже неохоче про це говорять, але по всім ознакам і багато з експертів схиляються до того, що це суспільство часів Трипілля, трипільської культури, воно було матріархальним. Жінка не тільки берегиня, жінка скрізь дуже багато статуеток з жінками, жінка-жриця, жінка відігравала дуже велику роль в релігіозних обрядах того часу. Жінка – це берегиня роду. І якщо ми подивимося на фігурки, то дуже багато вагітних жінок зображено.
І вагітна жінка зрозуміла, що це символ родючості. Тобто по скульптурки, які залишилися від трипільців, ми можемо прямо самі собі придумувати, фантазувати. І, як казав Ейнштейн, imagination is more important than knowledge. Тому чим більше ми можемо фантазувати, чим більше ми можемо щось допридумувати, а там все досить на поверхні. Тим більше ми бачимо, що жінка відігравала дуже значну роль в трипільській культурі.
Мені здається, зараз вона теж відіграє дуже важливу роль.
А зараз, поза всяким сумнівом, жінка – це, в принципі, основа всього, що є на землі гарного, доброго, позитивного. І наскільки ми знаємо, що в жінці енергії 8-10 разів більше, ніж в чоловікові. Жінка – це Боже створіння, це створіння, яке підсвічує все довкола себе, тому для жінки максимально важливо бути в ресурсі.
А як отримувати найбільше задоволення з найменшого?
Цьому потрібно вчитися. Цьому потрібно вчитися, це потрібно, ну, як експерт, я би не сказала, що я вже сильно такий експерт, тому що я людина зі своїми слабкостями, але для себе я, напевно, що знову-таки відправлю до ікігаю і до стоїків.
Ну от ви як експерт, як ви можете це розказати? Так.
І те, що стосується мене, такими маленькими крочками я вчу себе отримувати задоволення навіть від сніданку. Не бігти на швидкоруч щось з'їсти, та? А зробити красивий сетап, поставити квіточки, взяти гарний посуд, взяти гарні ножі з виделками, красиво, повільно, прожовуючи, проживаючи кожен шматочок твого сніданку, отримувати задоволення. Тобто треба завжди просто,
Це як опанувати насолоду життя, так?
завжди потрібно починати з маленьких кроків. Для того, щоб досягти чогось дуже великого, сильного, значного, потрібно починати з чогось маленького. Тому для себе я вчу себе от акцентуватися на тому, чим я займаюся в моменті.
Чи застосовуєте ви ці вміння в своїй роботі в Едемі?
Це цікаве питання, чи застосовує вміння. Звичайно, так, я думаю, що скоріше застосовую. Тому що головне це, мене часто запитують, чи я бачу красу довкола ще едемівську, чи я вже до неї звикла. А до цієї краси неможливо звикнути, тому що вона дуже різноманітна в різні сезони, з різною погодою, день, в обід чи ввечері. Це дуже все по-різному. І для того, щоб це місце ставало все красивішим і красивішим, звісно, що хтось має за ним дивитися і щось робити.
Щось робити, так?
Звісно, що так. Тому дуже важливо зупинитися на мить і вийти на вулицю, зробити обхід території, як я це називаю для себе, подивитися, там, чи всі дерева на місці, чи вся травичка так, як потрібно, росте, і таке інше. І це теж про задоволення від життя, тому що ти не просто йдеш і контролюєш, де там що там якась плиточка відвалилася. Ти бачиш ту плиточку, тому що тобі не байдуже, тому що ти дуже хочеш, щоб все було сильно красиве. Тому якраз так застосовую вміння.
А що для вас означати бути в гармонії? Мені здається, що бути в Едемі – це для вас гармонія, так?
Ну, Едем і я, ми дуже гармонійні один одному, це точно, але це тільки одна частина мого життя. Для мене дуже важливо, щоб рідні і близькі були живі і здорові, тому що родина відіграє неймовірно, неймовірно важливу роль в житті любої людини.
Зараз, да, в безпеці.
І було
Головне підтримка, звісно.
головна підтримка завжди, і це велике щастя, якщо людина отримує зі своєї родини цю підтримку. Вчені робили дослідження, вони проїхали по великій кількості хоспісів, і люди, які були вже там в одному кроці від того, щоб піти з цього життя, вони їх запитали, про що ви найбільше шкодуєте? Тобто це ті люди, які прожили довге життя, вони, звісно, що ставили цілі, вони досягали чогось. І більшість, а можливо і всі, відповіли, що найбільше ці люди шкодують про те, що недостатньо часу приділяли своїй родині, що недостатньо часу спілкувалися з близькими. І це максимально важливо. І, звісно, що для мене родина – це для моєї гармонії, це надзвичайно важливо, щоб в родині все було добре, щоб я, яка би я не була стомлена, щоб в мене завжди було бажання спілкуватися, тому що жінка дає енергію чоловіку, жінка дає енергію своїм дітям, жінка наповнює і підсвічує. Тому,
Я вже скільки разів з вами спілкуюся, і ви завжди, мені здається, щаслива, наповнена. Поділіться рецептом, як потрібно і що робити, щоб бути завжди наповненою та щасливою.
знаєш, кажуть, що люди, які дуже серйозні, вони виглядають завжди старше. І серйозні – це не є ознака чогось дуже розумного. Знаєш, просто так з дитинства виховували, що ти маєш бути серйозною, деякі дівчата, в мене навіть такі подружки є, що ти маєш бути дуже серйозною, що там десь дурашитися, сміятися. І ми знаємо, там, знаєш, у кожної з нас, напевно, що була така подружка, яка з такими туго зав'язаними косичками, з якоюсь там скрипочкою чи чимось, дуже серйозна така йшла. Я людина, яка дуже любить життя. Мене ніколи не обмежували ні в чому, і це з одного боку добре, з іншого погано, <laughs> напевно, що. Але дякувати Богу, що якраз відсутність обмежень і моя така Такий захват життям. Я хотіла читати книги, я почала рано читати. Я хотіла там, не знаю, грати в баскетбол зі зростом 1,64 м. Я грала, ми взяли кубок міста, знаєш, я була капітаном команди. Тобто це таке от бажання постійного розвитку і бажання, ну, я трохи залишаюсь дитиною завжди, знаєш, і мені цікаво, мені постійно щось нове цікаве. І це дуже важливо. А якщо ми говоримо, звідки взяти цей ресурс, звідки, ну, де наповнюватися, тому що людина ж не може постійно бути десь бігти, ну, навіть ми знаємо, що батарейки там сідають, да, і ці всі заводи зараз, от якраз скоро новорічні свята вже десь будуть, і я там розбирала в себе вдома всі новорічні іграшки, дуже багато познаходила цих різних співаючих, танцюючих різних балеринок, знаєш, гарних, і там все рівно заводику вистачає на певний проміжок часу.
Ну так, так.
І якщо ти не зупиняєшся, якщо ти не знаходиш сам себе і не запитуєш, от я дуже люблю себе питати, чи я дійсно займаюся наразі тим, що мені хочеться, що мені потрібно. І дуже важливо, коли відповідь так. І дуже важливо, коли відповідь ні, тому що це теж про розвиток і про рух вперед і далі. Для себе я завжди вибираю спорт, я вибираю для себе духовність через релігію. Я дуже люблю ходити в храми. Я дуже люблю приходити в храми не обов'язково на службу, тому що це такі намолені місця. І я, звісно, що я християнка, я православна, але, наприклад, коли ти знаходишся в якійсь країні, де є тільки католицькі храми, я туди заходжу і абсолютно прекрасно себе почуваю. Ніхто не заважає тобі молитися так, як ти вмієш, і в кожного з нас своя є молитва. Тому релігія, спорт, краса довкола. Краса довкола – це мистецтво. І от я з донькою розмовляла, вона говорить, що каже, ти знаєш, каже, я зрозуміла, чому ти любиш їздити за кермом. Тому що в тебе змінюється картинка, і тобі подобається те, що ти бачиш за вікном. І так, таки це да. Знаєш, це таки да, і нічого з цим не зробиш. Тому та, і це якраз це більше не, ну, знаєш, кермо, я завжди думала, що це про вміння контролювати щось, знаєш, тобто в тебе автівка під контролем, ти їдеш. А виявляється, що ти їдеш і ти бачиш те, що відбувається за вікнами, знаєш, і це дуже красиво і дуже надихаюче.
Круто, я не думала про це.
Угу.
Це так і є.
Таке є, та, неправда.
Рішення, які ми приймаємо, впливають на нас. Чи варто зупинятися і що ви робите для цього? Чи зупиняєтесь ви?
Рішення, знаєш, рішення головне приймати швидко. Тому що дуже часто буває таке, що людина ходить, щось виношує. Зараз говорять, знаєш, що якщо тебе якась відвідала ідея зранку, і ти нічого з того не зробив, то китайці її вже здійснили в обід. Знаєш.
І тому рішення потрібно приймати дуже швидко, знаєш, одразу, якщо це чогось вартує. Звісно, що якщо ти збираєшся робити щось глобальне, на що потребується там велика кількість коштів і таке інше, і твого ресурсу, звісно, що про це потрібно подумати і краще знайти десь місце, де ти можеш поаналізувати, прописати собі все, подумати, чи це потрібно, чи не потрібно, але знову-таки, думай довго, дій дуже швидко. Тому про рішення це про швидкість все-таки.
Чому про країну Едем говорять, що це про здорову націю?
Ну, це не просто говорять, так воно і є. Ми, направду, дуже сильно переймаємося здоров'ям нації. І особливо, причому Едем почав цим займатися з моменту його створення. Але зараз це максимально актуально, тому що кількість людей, які втрачає наша країна, мене особисто дуже лякає. Хто буде жити, хто буде продовжувати, як ми будемо жити. А в нас є два вороги. У нас є зовнішній ворог і в нас є внутрішній ворог. Зазвичай це ми самі. Ми самі є ворогами самі собі, тому що ми неправильно живемо, неправильно їмо, неправильно спимо, ми не турбуємося про якість продуктів, які ми купуємо, які ми вживаємо. Наша ця схильність до того, щось новеньке спробувати, ми будемо з задоволенням купувати авокадо, тому що це дуже модно, хоча той авокадо тобі по великому рахунку нічого доброго не дасть, замість того, щоб зробити щось з гарбузем, якщо ми говоримо про осінь, і це те, що в нас просто під ногами лежить, це те, що є дуже, дуже сильно наше, і це те, що є максимально корисне і смачне для нашого організму, починаючи з свіжовижатого соку з гарбуза, закінчуючи смачними кашами, як у бабусі. І це все максимально корисне. І Едем настільки переймається здоров'ям української нації, що нами було створено цього року і відкрито університет нутриціології і дієтології. Міжнародний університет нутриціології і дієтології, в якому якраз і є той головний посил, що здорова нація. Дієтологія, як ми знаємо, це завжди про те, щоб лікувати в житті захворювання, які в нас є. Нутриціологія – це про те, щоб не хворіти. І раніше, в давнину, лікарям платили гроші за те, що людина не хворіла. Не за те, що їх лікували, а за те, щоб людина не хворіла. Така собі превентивна медицина того часу. І якраз починаючи, вірніше, вже закінчуючи зараз університетом, це останній з проєктів наразі, але далі буде.
Все, що є в Едемі, це все є про здоров'я. Це природа, це медицина превентивна, дуже класна, крута, яка з Едем Клінік в десятці найкращих клінік світу, вже третій рік поспіль. А по всім параметрам, які є, я не пам'ятаю, ти була на другому поверсі в конференц-залі, в нас є така велика мапа, де порівняльна таблиця, якраз наступного разу буде чим зайнятися, де найкращі медичні курорти світу і Едем. І там є цілий ряд критеріїв, по яким ми порівнюємо. То по всім тим критеріям Едем є на першому місці. Це не тому, що ми там собі так написали, але так воно є.
Мені здається, в Україні так багато чого і краще, ніж за кордоном.
100%. Слухай, в Україні це без ніяких сумнівів, це точно краще.
І спеціалісти, а сервіс, мені взагалі здається, найкращий в Україні.
Ну, з цього приводу якось зробимо передачу, знаєш, і поговоримо про сервіс в Україні і в світі. Це дуже цікава, до речі, тема.
Так, особливо зараз, коли дуже дефіцит спеціалістів.
Так. Але не дивлячись ні на що, я скажу так, що тут навіть якісь там, ти заходиш у Львові в якісь невеличкі, в кав'ярні в невеличкі, і там ти зустрічаєш дуже красивих, усміхнених дівчат, хлопців, які надають сервіс. І мені здається, українська нація взагалі найкрасивіша в світі. І не тільки, здається, так воно і є. І якщо повернутися в Трипілля, да, то в трипільській культурі в красі надавалось дуже велике значення, тому що ці люди, наші предки, вони не просто будували житла для того, щоб в них жити, вони їх ще дуже красиво декорували, вони їх розписували. В Легедзино є реконструйоване житло трипільців, і можна поїхати туди подивитися, як це виглядало. Окрім того, що вони прикрашали свої будівлі і ззовні, то вони ще всередині робили керамічний посуд, як зараз багато хто подорожуючи купує тарілки ці на стіни. То в нас навіть в музеї є тарілки, де ззаду дві дирочки для того, щоб ти міг повісити їх на стіну. Тобто навіть трипільці, от завжди ця краса, вона супроводжує українців. Знаєш, звідки в нас ця жага до красивого. Трипільці також використовували дуже красиві прикраси жінків. Тобто вони не просто там щось, якісь шкури вдягали для того, щоб просто було. В них є кульчики вже, в них є такі красиві дуже браслетики. Вони роблять одяг. І цей одяг вони не просто там якусь шкуру мамонта забили, на себе вдягли. Вони робили пряжу вже не просто з однієї нитки, вони скручували дві нитки. Тобто це вже повноцінна, ну, та нитка, яку ми зараз бачимо, яка використовується в виробництві одягу. І по статуеткам, які ми бачимо, як вони їх розмальовували, і ті Відновлені різні там частини гардеробу і одягу людини, говорять про те, що одяг вони робили не для того, щоб зігрітися. Вони робили одяг, щоб було красиво.
Для краси.
Да. Жінки дуже красиві на статуетках.
Це моя тема.
Та. Тому, мені здається, якраз від трипілля ми взяли цей ген краси, неймовірності і таке інше. Тому що ти заходиш, мало того, що ти в наших кав'ярнях, в ресторанах, в різних закладах отримаєш дуже якісний сервіс, то тебе обслуговують дуже красиві, гарні люди. І це неймовірно. Тобто це перекликається десь трохи. Я дуже шкодую про те, що так мало уваги за останні 30 років приділялося трипільській культурі. І тільки зараз, дякуючи небайдужим українцям, воно почало виноситись на широкий загал, дуже багато дискусій. Навіть ми в Едемі, не навіть ми, ми в Едемі зробили минулого року зустріч всіх науковців, які займаються трипіллям, для того, щоб зробити якийсь один єдиний наратив від нас, тому що ну, це така трохи українська тема, да, кожен сам собі трохи правий. Да? А тут саме головне, щоб зібрати думки всіх і привести до єдиного знаменника. І мені здається, для нас це дуже важливо, для України, для української нації, для збереження наших традицій, для збереження розуміння, хто ми є, дуже важливо якомога більше дізнаватися про те, що було, хто наші предки. Хто наші предки, тому що не знаючи того, що було в минулому, не розуміючи, хто ми, що ми, куди ми йдемо, це, знаєте, це наче робот, якого зробили десь на заводі. Да? Тобто от людина каже, деякі там говорять, та чому я там маю знати, хто мої там прабабуся, прадідусь? Ну, як мінімум для того, щоб знати, чи були якісь у них там, можливо, захворювання генетичні, знаєш, для того, щоб запобігти, зрозуміти, що в тебе було взагалі в родині.
Мені здається, навпаки, це цікаво дізнатися.
Та? Це цікаво. І для нас дуже важливо розуміння, хто ми є українці.
Ну, так.
Тим більше трипільська культура і сучасна наука вже пішли настільки далеко, що науковці говорять про те, що від 30 до 50% українців мають ген трипільця. І далі буде, тому що наука не стоїть на місці, вона далі розвивається. Але розуміючи, що от для себе я особисто зрозуміла, от якраз через поглиблене вивчення трипілля, звідки в нас у українців і українок особливо відсутній цей страх перед чимось. Чи ми боїмося, що зараз війна? Так, ми боїмося. Але ми знаходимося в Україні. І для мене це є розуміння, що ця сила, яку ми маємо, вона якось отримана нами від трипільців. Тобто це те, що ми, українці, маємо, дякуючи нашим давнім предкам.
Ну, так. Добре, дякую вам за дуже цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, Тань! Дякую.
Нашою сьогоднішньою гостею була CEO країни Едем, бізнес-консультантка, засновниця компанії у сфері консалтингу в ресторанно-готельному бізнесі, кандидатка політичних наук Олена Матвєєва. Вона переконана, що бізнес має наближати День перемоги і підтримувати ЗСУ. Упродовж війни в Україні Едем Резорт забезпечив за свій рахунок реабілітацію сотням військових та цивільних людей, які постраждали внаслідок військової агресії. З перших днів повномасштабного вторгнення усі кошти з рахунків підприємства безповоротно перерахували на підтримку ЗСУ на офіційний рахунок Міноборони. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.